Усіх вас, дорогі отці, браття і сестри, поздравляю з праздником святого апостола Андрія Первозванного. Хоча Андрій апостол пішов по Дніпру на Київську гора, поклав хрест, потім, возможно, через кінець Дніпра на Прибалтику, потім вернувся, а може, маленько скорше вернувся на северні, южні Карпати. Так хочеться вірити, що й через наш Ужгород прийшов, тому що, а куди? Самий короткий путь із северної часті на Константинополь, іменно Тиса, котра плавно-плавно кресно йде в Дунай, а Дунай в Чорне море. Причому у той час, коли Андрій йшов, то Дніпро було мало десять місць, де були страшні пороги, коли не можна було просто пливти. А Тиса наша, і колись і наш Уж був повноводний, можна було на човен в Ужгороді лягти, а вода понесла аж у Чорне море, без всяких, один порог там перед морем уже був, теперішня Болгарія і Греція. І ще одно важно є. Мощі Андрія Первозванного частички в нашому соборі є, мощі Андрія Первозванного і у Одесі, Одеському мужському монастирьові, стопа Андрія Первозванного, котра чудесно попала у тот монастир, там теж нині великий праздник. Ми сьогодні поздравляємо всіх іменинників Андріїв в нашому соборі. Моляться двоє Андріїв, протоієрей Андрій і ієрей Андрій. Отці, поздравляю вас з Днем Ангела, бажаю вам, вашим матушкам, діточкам всегда помнити нас Андрій Первозванний. На Западі Петро Второзванний, один сказав чоловік, а наш Андрій Первозванний, значить, ми головніші на світі. Так собі розсуждали діти молоді, коли казали, а чому не ми главні в світі, раз у нас був Андрій Первозванний? Ми відповідали, правда. Ті люди, котрі вірять во Христа Ісуса, де б вони були, вони завжди перші, тому що Господь кличе в Царство Боже тих, хто серцем чувствує релігію, а не коли чоловік стає віруючим за двісті гривнів, іде захвачувати церкву для П Ц У, або виявляється, що послідовники нових релігій і священства не мають благодатного, і якась мрачна в них історія. Да і в Томосі турецькому написано, що вони мають Томос, називаються свята Українська віра, а православне слово там відсутнє. Важно нам розуміти в цей час, що сатана не підняв руку проти церкви Христової. І ми просимо святий апостоле Андріє, моли Бога за нас, щоб ми получили от Тебе благословение в древности, потом получили уникальное благословение распространения віри от Кирила і Мефодія, получивши одним із першими в Європі язик, культуру. У той час, коли наші славяноруси вже молилися по-нашому, і ще не существувало італіянської нації, не существувало французької, німецької, германських племен було п'ятдесят, французьких тридцять, італіянських тридцять, і ще не було чути за англійців. Там якісь там були британці, а ми, і причому вони пізніше будуть мати свої національні переводи священного Писання. От почому православна церква не міняє переводи Кирила Мефодія на нові, бо тепер так ся ухитрили вороги Христові, що нібито на нову, на современні науки, а так перевели священне Писання, що вихолостили з нього всю святу частинку. А ми ся держимо старого перевода. Тут же додаємо і нашого юліанського календаря. Кстати, в інтернеті многі дякували за наше об'яснення. Так просто казали, два раз два то чотири. Та почему-то ніхто не знав, що юліанський календар, то юліанський церковний календар, він для богослуження. Відношення до розписання автобусів немає. Але він має відношення до графіка і дат церковних праздників. Так от ми собі й празднуємо двадцять п'ятого грудня по юліанському, що попадає на нове вже семоє. А що касається двадцять п'ятого по новому празднують латиняни, то ми тоді ще дванадцятого будемо мати великий, славний, грандіозний праздник в честь святителя Спірідона Тримифунського чудотворця. Наш народ при Австро-Венгрії, ну ведь могли стати уніатами і католиками, і все, повні груди медалів, повно. Ми замітили, що маса людей слабеньких, вони всі патріоти. При тих властях, котрі при власті. При мадярах вони мадярони, при чехах вони чехофіли, при Совєтському Союзі всі партійні. Нині псевдопатріоти усі ся хвалять, що вони так, як високопосадовці. А ми кажемо, ні, ми так, як нам Христос научив, як каже Євангеліє, то значить, що ми остаємося свободні во Христі, в той час же, будучи унікально законопослушними громадянами України, які не повтікали за границю з, із чемоданами, з грішми, як то герої повтікали, а сталися дома, з усім народом терпіти незгоди всього противостояння. Господи, благослови нас молитвами святого апостола Андрія Первозванного і помнім, що наша церков Андріївська, бо в нас є Андріївська перекладина. Це є споминовення, що наш крест Андріївський. Андрій був розп'ятий на кресті в бук-, в виді букви Х, тобто не так, як Христос. І його не прибили гвоздями, а довго би ся довго мучив у голоді, в жажді, а він постійно молився на кресті, і тепер наш крест перекладина Андріївська. Но вона ще одно має толкування. Вона своїм правим кінцем, поднята вверх, указує, з цього боку був благоразумний розбойник. Хоча він наробив розбоя, но він увидів у Христі Ісусі Месію і покаявся, і попросив Бога благословення пом'янути його в Царстві Божієм, за що Господь помилував його, прийняв його покаяння, іменно покаяння, сказав: нині будеш зі мною в раю. І так наш крест приємний, інтересний. Зовсім недавно, років тридцять назад, коли уніати були вже допущені, вже ся прийшли до служення, хором всі називали нас кривославними, називали священиків бородачами. Тепер, видимо, і вони вже деколи і бороду носять, і крести андріївські носять. А що, почому тоді вони тільки не розуміли? Да, не розуміли. І сьогодні, кажемо, много не розуміють. І уніати – то не релігія, котра склалася сама, то частина православних, котрі дерзко одійшли у сторону, або їх загнали в унію. А тому історія їх була б славніша, якщо б вони успіли до второго пришестя Христового стати православними знову, звідки їх вивели, і щоб вони не були агресивні проти православних, щоб ми всі в'єдно, дай Боже, всі релігії християнські могли б не воювати, не протистояти нам, а служити Господу. Несіть благословення своїх дома із Богом святим.